Джон Максвелл 21 незаперечний закон лідерства. Джон Максвелл – всесвітньо відомий експерт з лідерства, оратор, тренер та автор, який продав понад 24 мільйони книг. Він виступав перед компаніями зі списку Fortune 500, міжнародними урядовими лідерами та різноманітними організаціями, такими як Військова академія США у Вест-Пойнті, Національна футбольна ліга та Організація Об'єднаних Націй. Автор бестселерів за версіями New York Times, Wall Street Journal та Business Week. Джон Максвелл присвятив своє життя вивченню та викладанню лідерства, і протягом останніх 30 років він справив глибокий вплив на багатьох лідерів по всьому світу. Сьогодні він є одним із найвпливовіших авторитетів у галузі лідерства. 21 незаперечний закон лідерства – один із бестселерів Максвелла, в якому він опирається на особисті історії та історії найвидатніших світових лідерів, щоб навчити нас 21 закону лідерства. Це чудова книга, щоб зрозуміти, що таке лідерство, як воно виникає і чому деякі люди прагнуть стати лідерами, а інші не можуть цього зробити. Навіть найскромніша людина принаймні раз у житті хотіла б запалити на сцені, ідеально реалізувати складний проект або бути тим, до кого звертаються за порадою в складній ситуації, тобто лідером. Іноді здається, що лідери займають своє місце не зовсім заслужено. І лише з досвідом стає зрозуміло, що позиція лідера вимагає внутрішньої зібраності, волі, сміливості та ще безлічі якостей, які є далеко не у кожного. Чому ж саме пастор написав книгу про основи лідерства, яку тільки англійською мовою купили більше мільйона разів? Та що він взагалі розуміє в лідерстві? Ці питання цілком логічні. Нам, людям пострадянського простору, церква здається відокремленим від держави і бізнесу інститутом, підпорядкованим етиці і гуманізму, який знаходиться поза конкурентною боротьбою метушливого світу. В США ж, навпаки, конкуренція в церковному середовищі значна. Національна рада церков США – організація, в якій представлені всі християнські церкви, налічує понад 100 тисяч конгрегацій. Американські церкви – це завжди трохи бізнес, адже прихід потрібно якось утримувати. До церкви мають приходити люди, вносити пожертвування, і було б непогано, щоб прихід ще й зростав. І все це в умовах, коли за рогом є інша церква, та й люди 21 століття не надто релігійні. Тому роль пастора в американській церкві важко переоцінити. Від нього залежить усе. Джон Максвелл став дуже успішним пастором, саме тому його запрошують виступати на заходах Fortune 500, і саме тому його книга стала бестселером. Він має що сказати про лідерство, адже йому вдалося мотивувати людей, які не були від нього залежні і мали свободу вибору, чийому підходу до постулатів християнства слідувати. Отже, якщо ви шукаєте натхнення та поради, як стати кращим лідером, ця книга стане для вас відмінним джерелом інформації.
Незалежно від того, чи ви послідовник, який тільки починає відкривати для себе вплив лідерства, чи природжений лідер, у якого вже є послідовники, ви можете стати кращим лідером. Читаючи про закони, ви можете зрозуміти, що вже дуже ефективно застосовуєте деякі з них. Інші закони можуть виявити слабкі місця, про які ви не знали. Незалежно від того, на якому етапі процесу лідерства ви перебуваєте, знайте. Чим більше законів ви вивчите, тим кращим лідером ви станете. Кожен закон – це як інструмент, готовий до використання, щоб допомогти вам досягти своїх мрій і принести користь іншим людям. Візьміть хоча б один, і ви станете кращим лідером. Вивчіть їх усі, і люди з радістю підуть за вами. Джон Максвелл. Пропоную розглянути основні ідеї з книги. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. 21 закон лідерства. Максвелл говорить нам, що будь-хто може стати кращим лідером, якщо прикладе зусилля для застосування законів лідерства. Він пише: перше. Закони можна вивчити. Деякі з них легше зрозуміти та застосувати, ніж інші, але кожен з них можна освоїти. Друге. Закони можуть існувати самостійно. Кожен закон доповнює інші, але вам не потрібно знати один закон, щоб вивчити інший. Третє. Закони мають наслідки. Застосовуйте закони, і люди підуть за вами. Порушуйте або ігноруйте їх, і ви не зможете вести інших. Четверте. Ці закони є основою лідерства. Як тільки ви дізнаєтеся принципи, ви повинні будете практикувати їх і застосовувати у своєму житті. У книзі кожна глава присвячена одному з законів. Коротко про них поговоримо. Перший. Закон лідера. Рівень лідерства визначає рівень ефективності людини. Ваш потенціал має межу, тому якщо ви розширюєте свої лідерські здібності, ви розширюєте свої можливості впливати на світ. Другий. Закон впливу. Справжня міра лідерства – це вплив і нічого більше. Ось так просто. У всіх великих лідерів є послідовники. Головне тут зрозуміти, що лідерство полягає в тому, щоб підняти інших до їхнього найвищого потенціалу і прийняти той факт, що колись вони можуть стати кращими лідерами, ніж ви. Тільки в цьому випадку ви зможете впливати на людей. Бути могутньою – це як бути справжньою леді. Якщо вам потрібно нагадувати людям, що ви нею є, то ви точно нею не є.
Маргарет Тетчер. Міфи про лідерство. Менеджмент. Ні, лідерство – це не менеджмент. Керувати іншими не означає їх кудись вести. Лідер здатний змінювати статус-кво, тоді як менеджер його лише підтримує. Підприємництво. Лідер – це не те саме, що підприємець. Знання. Лідер не обов'язково має особливі знання. Університети переповнені професорами, але не всі вони є лідерами. Першість. Лідер не завжди є першопрохідцем. Висока посада. Людина може бути лідером незалежно від посади, а ті, хто займає високі посади, не завжди є лідерами. Фактори, що визначають рівень лідера. Характер. Основні особисті якості та моральні принципи лідера, які впливають на його поведінку і рішення. Зв'язки. Мережа контактів і стосунків, яка може впливати на можливості та ресурси лідера. Знання. Обсяг знань і навичок, які лідер має, і їх застосування на практиці. Інтуїція. Здатність відчувати і передбачати ситуації без чіткої логічної основи, часто на основі досвіду та спостережень. Досвід. Рівень практичного досвіду лідера в управлінні та виявленні ефективних стратегій. Минулі перемоги. Досягнення і успіхи лідера в минулому, які підтверджують його здатність до лідерства. На що він здатний в майбутньому? Потенціал і можливості лідера в плануванні та реалізації нових ідей і проєктів. Як використовувати закон впливу? Перегляньте міфи про лідерство. Згадайте, у які з перерахованих міфів ви вірили. Перегляньте свою позицію щодо них і усвідомте, що справжнє лідерство виходить за межі цих помилкових уявлень. Оцініть фактори лідерства. Зверніть увагу на ті фактори лідерства, на які ви зазвичай покладаєтеся для переконання людей. Визначте, які можливості ви використовуєте недостатньо, і спробуйте виправити ситуацію, розвиваючи свої навички у цих сферах. Займіться громадською діяльністю. Включіться в роботу громадських організацій або некомерційних проєктів, щоб розвивати свої лідерські якості на практиці. Це дозволить вам набути досвіду, перевірити свої здібності і вплив на реальних прикладах. Третій. Закон процесу. Лідерство розвивається щодня, а не за один день. Ви не можете стати лідером за одну ніч. Це вимагає часу і зусиль. Це означає, що вам потрібен особистий план росту. І оскільки ми прагнемо вести за собою інших, ми повинні допомагати їм на шляху до успіху, зростати разом.
Етапи розвитку лідерських навичок. Не знаю, що чогось не знаю. Наприклад, ви не усвідомлюєте, що лідерство залежить від певних якостей, які можна розвивати. Розумію, що чогось не знаю, але не розумію, що конкретно вивчати і розвивати. Ви усвідомлюєте, що вам не вистачає знань, але не знаєте, які саме навички слід розвивати. Розумію, чого саме не знаю, і розумію, в якому напрямку розвиватися і які навички вдосконалювати. Ви вже знаєте, що потрібно вивчати і над чим попрацювати. Знаю, покращую свої навички і зростаю. Ефект очевидний. Ви працюєте над покращенням своїх навичок і бачите позитивні результати. Йду далі обраним шляхом. Ви продовжуєте розвиватися і рухатися вперед у вибраному напрямку. Чемпіони не стають чемпіонами на рингу, там їх тільки такими визнають. Теодор Рузвельт. У дослідженні 90 провідних лідерів з різних галузей експерти з лідерства Уоррен Бенніс і Берт Нанус зробили відкриття про зв'язок між зростанням і лідерством. Саме здатність розвивати і вдосконалювати свої навички відрізняє лідерів від їхніх послідовників. Успішні лідери – це учні, і процес навчання неперервний, він є результатом самодисципліни і наполегливості. Метою кожного дня повинно бути стати трохи краще, закріпити прогрес попереднього дня. Джон Максвелл. Тому мета кожного лідера – ставати трохи кращим кожного дня. Щоб досягти цього, потрібно прийняти концепцію постійного навчання, вдосконалювати свої навички, вчитися на помилках, вчитися на досвіді інших і працювати над своїм характером. Четвертий. Закон навігації. Керувати судном може кожен, але потрібен лідер, щоб прокласти курс. Великі лідери – це навігатори, які завжди пам'ятають, що їх команда залежить від них. Вони озираються назад, вчаться на помилках і успіхах і дивляться вперед, щоб побачити, де можуть виникнути проблеми. П'ятий. Закон додавання. Лідери додають цінність, слугуючи іншим. Великі лідери докладають зусиль, щоб дізнатися про людей, якими вони керують, зрозуміти їхні пріоритети, цілі і мрії, а потім знайти спосіб допомогти їм досягти бажаного. Максвелл говорить, що зрілі лідери слухають, вчаться, а потім ведуть. Він також стверджує, що 90% людей, які створюють цінність для інших, роблять це навмисно і тому, щоб бути кращим лідером, прагнуть навмисно створювати цінність і служити іншим і тим, ким ви керуєте. Шостий. Закон твердого ґрунту. Довіра – основа лідерства. Якщо у вас немає довіри, ви не можете впливати на людей. Більшість успішних людей витрачають час на розвиток своїх професійних навичок. Вони прагнуть бути висококомпетентними. Менше уваги приділяють своєму характеру.
Що ви зараз робите для розвитку свого характеру? Я рекомендую вам зосередитися на трьох основних областях – чесність, автентичність і дисципліна. Щоб розвинути свою чесність, пообіцяйте собі бути ґрунтовно чесним. Не прикрашайте правду, не брешіть на благо і не маніпулюйте цифрами. Будьте правдивими, навіть коли це боляче. Щоб розвинути автентичність, будьте собою з усіма. Не грайте в політику, не грайте ролі і не прикидайтеся кимось іншим. Щоб зміцнити свою дисципліну, робіть правильні вчинки кожного дня, незалежно від того, як ви себе почуваєте. Джон Максвелл. Джон стверджує, що довіра – це найважливіше для лідера. Якщо люди не довіряють вам як лідеру, вони не підуть за вами. Щоб бути гідним довіри, перш за все потрібно зосередитися на постійному розвитку свого характеру. Чому? Тому що характер робить довіру можливою, а довіра робить лідерство можливим. Сьомий. Закон поваги. Люди природньо слідують за лідерами, які сильніші за них самих. Хороші лідери покладаються на повагу. Як тільки люди втрачають повагу до лідера, його вплив на них зникає. Восьмий. Закон інтуїції. Лідери оцінюють усе з лідерською упередженістю. Багато лідерів описують це як здатність відчувати речі у своїй організації. Вони можуть відчувати ставлення людей. Вони здатні виявити хімію команди. Їм не потрібно переглядати статистику, читати звіти або вивчати баланси. Вони знають ситуацію до того, як отримують всі факти. Це результат їхньої лідерської інтуїції. Лідерська інтуїція в значній мірі базується на вашому зростанні як лідера. Дев'ятий. Закон магнетизму. Хто ви є, той і притягує вас. Лідери притягують людей, схожих на них. Тому, якщо ви хочете зростити організацію, зростіть лідера. А якщо ви хочете залучити кращих послідовників, станьте тією людиною, яку ви хочете привернути. Як правило, люди хочуть слідувати за тими, хто має подібний або більший рівень енергії, і те ж саме стосується обдарованості або таланту. Так, до прикладу, до кого б хотів піти в якості репетитора студент-математик, або кухар-початківець, або музикант, або бізнесмен, або хто завгодно. Вони хотіли б піти до когось, хто знає більше, у кого вони можуть навчитися. Чи не так? Суть у тому, що чим кращим лідером ви станете, тим більш магнетичним буде ваше лідерство.
10. Закон зв'язку. Щоб лідери були ефективними, їм потрібно спілкуватися з людьми. Чому? Тому що спочатку потрібно торкнутися сердець людей, перш ніж просити їх про допомогу. Це закон зв'язку. Усі великі лідери та комунікатори визнають цю істину і діють відповідно до неї майже інстинктивно. Ви не зможете спонукати людей до дії, якщо не торкнетеся їхніх емоцій. Джон Максвелл. 11. Закон ближнього оточення. Потенціал лідера визначається людьми, які знаходяться поруч із ним. Уважно обирайте людей, з якими ви будуєте стосунки. І пам'ятайте, що ви стаєте сумою 5 людей, з якими проводите найбільше часу. 12. Закон розширення повноважень. Хороше лідерство полягає не в збагаченні себе, а в наданні повноважень іншим. Аналітики з лідерства Лін Макферланд, Ларі Сен і Джон Чайлдрес зазначили, що модель лідерства, орієнтована на розширення повноважень, зміщується від влади положення до влади людей, при якій усім людям надаються керівні ролі, щоб вони могли вносити свій внесок на повну силу. Лише наділені повноваженнями люди можуть розкрити свій потенціал. Коли лідер не може або не хоче наділяти повноваженнями інших, він створює бар'єри в організації, які послідовники не можуть подолати. Якщо бар'єри зберігаються достатньо довго, люди здаються і припиняють спроби або йдуть в іншу організацію, де можуть максимально реалізувати свій потенціал. Джон Максвелл. Якщо ви хочете здобути повагу, довіру і захоплення від своїх послідовників, зосередьтеся на наданні їм повноважень. А щоб мати можливість надавати владу іншим, спочатку потрібно попрацювати над своєю самооцінкою. 13. Закон картини. Люди роблять те, що бачать. Подавайте приклад. Створюйте картину, щоб надихнути інших на дію. Послідовники можуть сумніватися в тому, що говорять їхні лідери, але зазвичай вони вірять у те, що роблять. Добрі лідери завжди усвідомлюють, що вони подають приклад, і інші будуть наслідувати їх як на краще, так і на гірше. В цілому, чим кращі дії лідерів, тим краще їхні підлеглі. Джон Максвелл. 14. Закон приєднання. Люди вірять у лідера, а потім у бачення. Бачення і відмінне лідерство йдуть пліч-опліч. Тому добре мати бачення, але не менш важливо мати відмінний особистий бренд. 15. Закон перемоги. Лідери знаходять спосіб, як команда може перемогти. Щоб досягти перемоги, лідеру необхідно знати три компоненти перемоги: єдність бачення, різноманітність навичок та лідер, націлений на перемогу і розкриваючий потенціал учасників. Великі лідери прагнуть до перемоги.
16. Закон великого руху. Імпульс – найкращий друг лідера. Маленькі перемоги створюють імпульс для досягнення великих цілей. Тому нам потрібно прагнути до створення маленьких перемог і їх святкування. 17. Закон пріоритетів. Лідери розуміють, що діяльність не завжди є досягненням. Великі лідери не просто зайняті, вони ефективні. Чому? Тому що бізнес не веде до досягнень, а от розстановка пріоритетів веде. Найбільший успіх приходить лише тоді, коли ви зосереджуєте своїх співробітників на тому, що справді має першочергове значення. Виділіть час, щоб переоцінити свої власні пріоритети як лідера. Чи не розпорошилися ви занадто сильно в своїх пріоритетах? Або ж ви справді зосереджені на тих небагатьох речах, які приносять найбільшу віддачу? Якщо ви не живете згідно з принципом пріоритетності, то, ймовірно, ваші зусилля витрачаються даремно. 18. Закон жертви. Лідер повинен віддати щось, щоб піднятися. Чим масштабніше бачення і місія лідера, тим більше жертви він повинен принести. 19. Закон вибору часу. Коли лідерувати так само важливо, як і що робити, і куди йти. Вибір часу – це все у лідерстві. Тільки правильне діяння в правильний час принесе успіх. 20. Закон вибухового росту. Щоб просто збільшити ріст, ведіть за собою послідовників. Щоб примножити його багатократно, ведіть лідерів. Лідерство примножується. Тому, щоб побачити вибуховий розвиток, вкладайте свій час і зусилля в розвиток лідерів, а не лише послідовників. Ви зможете досягти найвищого рівня лідерства тільки тоді, коли почнете виховувати лідерів, а не просто послідовників. В організаціях, де лідери вирощують і навчають інших лідерів, спостерігається неймовірний ефект примноження. Єдиний спосіб досягти вибухових показників зростання – це впровадити математику лідерів. 21. Закон спадщини. Ваші лідерські здібності оцінюватимуться не лише за тим, чого ви досягли особисто під час свого перебування в організації, і навіть не за тим, чого досягла ваша команда загалом. Найважливішим критерієм буде те, наскільки добре діятимуть ваші співробітники та ваша організація після вашого відходу. Ваші якості як лідера оцінюватимуться за шкалою, що відповідає закону спадщини. Величні лідери живуть своїм життям. У них є бачення в голові, і вони присвячують своє життя його реалізації. Все полягає в тому, щоб мати велику мету в житті. Якщо ви хочете справити позитивний вплив на цей світ, одна річ, безумовно, допоможе вам у цьому – ваші лідерські здібності.
Багато людей розглядають лідерство так само, як вони розглядають успіх, сподіваючись зайти якомога далі, піднятися по кар'єрних сходах, досягти найвищої позиції, можливої для їхнього таланту. Але на противагу традиційному мисленню, я вважаю, що суть лідерства полягає не в тому, як далеко ми просуваємося самі, а в тому, як далеко ми просуваємо інших. Це досягається через служіння іншим і додавання цінності до їхнього життя. Джон Максвелл. І тому, завершуючи огляд цієї книги, закликаю усіх, хто слухає цей аудіозапис, вирішити, яку спадщину ми б хотіли залишити після себе, і обрати позитивну.